Трек українського діджея потрапляє в сети самого Armin van Buuren, а в Україні про автора знають далеко не всі. Його ім'я Одіссей, він же Максим Єрмаков. Артист, який довів, щоб тебе почув світ, не потрібні гучний бекграунд чи великі бюджети. Він починав у Києві, просто створюючи музику в пошуках власного звуку. У 2020 році виходить його перший EP «Reborn». І з цього моменту музика Одіссей знаходить свою аудиторію від радіоефірів до великих live-виступів.
Give me consent, consent to live.
З початком повномасштабного вторгнення Максим залишається в Україні. Для нього грати вдома зараз – це бути разом зі своїми та підтримувати один одного у складний час. Саме в цей період з'являється трек Unbroken, який пізніше підтримав Armin van Buuren.
Broken by your light.
Одіссей – це не просто діджей, а live-артист. Він майстерно поєднує електроніку, вокал та живі інструменти. Для нього звук – це лише інструмент, адже головне – це атмосфера. Максим створює музику як подорож, у яку хочеться вирушати знову і знову. Найкращий спосіб відчути цю атмосферу наживо – це масштабна подія, до якої Максим йшов роками. 28 лютого в Палаці спорту відбудеться його шоу «Ода Сімфоні». Квитки вже чекають на сайті FCA.ua. Сам Максим жартує: не слухайте, а то ще сподобається. Але я все ж раджу спробувати та побачити все на власні очі.